Я довго думав, що розпочати цей канал, і вирішив розпочати його з гри, про яку майже ніхто не знає. Точніше, вона є популярною, але тільки в японському ком'юніті. Е, ні на англомовному ютубі, ні на україномовному тим паче ви не знайдете повне проходження цієї гри. Е, в кращому випадку якісь гайди або е, проходження без коментарів. Української тут, на жаль, немає, тому будемо грати англійською. Що поробиш? Українізатор для цієї гри ніхто, звісно, не зробив. Обираємо звичайну складність і поїхали. Алея. Одного літа я зупинився біля входу в специфічну алею. Це був е- спекотний день після раптового, після раптової зливи. Прохолодний бриз, е- як сказати, <laughs> прохолодний бриз віяв з цієї алеї. Раптово я згадав приємний літній день з мого дитинства. Спогади пробудили пригодницький дух в моєму серці. Тому із, з, з передзахватом я рушив в самотню алею. А що я хочу вам сказати, в цю гру я раніше грав колись доволі давно, коли вона тільки релізнулась. Це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, тому трошки про неї я знаю. Гра зроблена на Unreal Engine чотири, і для мене це трохи дивно, тому що те, що я бачу, можна було відтворити на Unity, і воно виглядало б нічим не гірше. Але це вже не до мене питання. Гру робив один розробник, один японець на ім'я Кадзукі Шіромо. Так, будьте обережні, тут ворони нападають на людей і ховаються в, в листві. І вони люблять брати і блискучі речі, забирати у людей. Цікаво, цікаво. Я краще вимкну запальничку, якщо тут ворони такі. Ну, а взагалі гра приємно виглядає.
У нас, як ви бачите, є шкала витривалості, яку нам краще зайвий раз не, не витрачати. Як ви зрозуміли, цей рівень є туторіалом, тому давайте не будемо завчасно судити гру. Насправді вона доволі цікава і доволі моторошна. У цього рівня теж є своя атмосфера, як на мене. Доволі зловісна, а там що? Юна Оягі, шістнадцять років, ввечері... Так, так. Коротше, ця дівчинка пропала в серпні. І, схоже, її досі не знайшли. Oh my... Oh my God. Скільки тексту. Пощадіть. А якщо серйозно, нам поки немає сенсу все це читати. Як це занадто темно, нормально все видно. А то б я не навчився вмикати. О боже, які вологі текстури. Четвертий Unreal усій своїй красі. Красі. Агов. А, пам'ятаючи цю гру, мені вже трошки не по собі. О, це ті японські квіти, які в них ростуть часто на кладовищах. Як їх лікоріс називають часто. В них взагалі кілька назв є. І вони отруйні, якщо що. Котик. Тут невидима стіна. Не можу. А, все. Юна Аягі зникла з двадцять сьомого серпня. Так, ми це вже читали. Пішла в магазин і не повернулася додому. Якщо у вас є якась інформація з приводу неї, дзвоніть, пишіть, будемо вам раді.
Хм. Збереження? Я не пам'ятаю, що в цій грі були такі збереження цікаві. Це в нас петарда, як ви зрозуміли. І ось ми підібрали ключик. Тут нас поки навчають основним механікам. До речі, та годі вже. До речі, демо-версія цієї гри є безкоштовно на сайті... на якомусь японському сайті. Так, а що там? Якщо ви почекаєте, почитає, почитайте, почекайте. Якщо ви подивитесь в інтернеті версію один точка нуль шість, то там буде безкоштовна версія без туторіалу, там буде значно менше рівнів. Два всього, якщо я не помиляюся. І вона теж доволі цікава, ця демка, тому якщо хочете, можете ознайомитися. Е, насправді раджу, якщо ви любите горори, якщо ви любите антураж Японії. Я краще не буду через ці ворота йти. Цікаво, що там, окрім маски. Оп, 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 оп. Kokeshi Dolls. Я вам одразу скажу, що це місцевий Collectibles, який допомагає вам збирати досягнення. Е, в Steam досягнень для цієї гри немає, але вони є всередині гри. Тобто ви збираєте ці статуетки, по всій грі їх сто. Так, не дивуйтеся, гра не маленька доволі. сто подібних статуеток. О, як все погано. сто таких статуеток на всю гру. І коли ви збираєте певну кількість, наприклад, п'ять, десять, двадцять, сорок, п'ятдесят і так далі, вам відкриваються певні бонуси, які облегшують вам проходження. Тому що ця гра достатньо складна. Після цього рівня ми будемо страждати. І я навіть не жартую. Я б сказав, це одна із найскладніших ігор, в які я грав в жанрі інді горор, там, де у вас немає зброї, немає можливості відбиватися від ворогів, немає можливості захищати себе повноцінно.
Оскільки це перше відео на моєму каналі, YouTube, напевно, не дозволить залишати посилання на демоверсію в описі. Тому, будь ласка, пошукайте самі, це насправді дуже просто. Сайт японський, як ви вже могли зрозуміти, сайт японський. І там, там буде видно, де скачати. В принципі, можете в Steam підтримати цю гру своєю гривнею. Вона коштує сто п'ятдесят гривень десь, трохи менше, насправді, сто сорок п'ять чи щось таке. Але вона того варта. Вона того варта, якщо ви любите отримувати стрес в іграх. Мені не подобається, як переді мною спавняться об'єкти. При тому, що в мене найвищі налаштування зараз стоять. Дивні в нас галюцинації, звісно. Навіть не знаю, що про це і казати. Так, гра виглядає доволі таки дешево зробленою, але її робила всього одна людина, тому прошу сильно не засуджувати. До речі, в Steam вже вийшла друга частина, але своїм трейлером і своїм геймплеєм вона мене, якщо чесно, не зацікавила. Як на мене, вона втратила той шарм, який був присутній в першій частині. І схоже вже більше на якийсь монструм з пістолетами. Ну хіба це не краса, дивіться. Дуже атмосферна гра. Якщо ви любите Японію, якщо ви любите... Як класно зроблено проблиски світла. Знаєте, я беру свої слова назад про те, що ця гра дешево зроблена. І в ній теж є дуже гарні моменти. Ох, як я за ними не скучив, за цими дверьми у цій грі. Скільки спогадів одразу. І не дуже приємних, будучи чесним.
Упс. Що це там таке? Світиться. Знову текстури просвічують. А ні, це свічечка. Що, що з текстурами відбувається? Не було ж чого раніше. Добре, потім розберуся. Упс. Це випадково. Упс. Воронив один ключик. Ідіот? Ідіот. Просто активувати предмети на праву клавішу миші, а, а застосувати і від, відчинити двері, наприклад, на, на ліву клавішу. Тому іноді можна переплутати. Чекпоінт. Це дуже добрий знак, напевно, так? Краще ходімо звідси. На тобі, потворо. А я краще трошки пробіжуся. Упс. Музика, до речі, в цій грі дуже крута. Вона доволі напружена, вона доволі лякаюча. І трошки давить на нерви. А може навіть і не трошки.
О-оу. Котик. Який ти квадратний. Ключ, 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 ключ. Ні, не ту кнопку нажав, натиснув не ту кнопку. Все. чотирнадцять хвилин. Ми пройшли перший рівень. І на цьому, я думаю, поки що закінчимо. Дякую, дякую вам за перегляд. Обов'язково повернуся до цієї гри пізніше, тому що, можна сказати, вона ще, по суті, не почалася. Все цікавіше буде попереду.